Hello, hello, усім ELEWEMM. Так, любі глядачі, друзі, підписники, ну, коротше, усі, хто має лазерний гравер або тільки вирішив його придбати, це надважлива, цікава інформація, подивіться. Розумієте, є такі речі у співпраці з лазерами, у використанні лазерів, ну, типу як паління тютюну, алкоголь та випадкові знайомства, вони можуть бути для вас шкідливими. Отут те ж саме. Біомедична інженерія має усюди покоперсатись, бо тільки так чарівним чином наука й може розвиватись. І те, що здається напрочуд безпечним, застряне у горлі в момент недоречний. Маєш знання, маєш силу, маєш на світле майбутнє надію. І, можливо, все ви вже все знаєте, і якщо у вас, ну, повний хендмейд, все по феншую, то це добре, а може ця інформація вас трохи здивує, або, ну, і принаймні хочу, щоб кожен замислився, хто з цим має справу. Тож, от, і кожен, хто купив собі або зробив саморобний лазерний гравер, поставив його, налаштовує, бо взагалі в інструкціях до лазерних граверів там, типу, що куди приєднати, а потім все. Удачі, нехай щастить, і все. Ну, тобто нічого такого, доводиться всьому копирсатися, розбиратися самому. Але усім цікаво, як воно красиво працює, це ніби віднайти принцип, за яким гасне світло у холодильнику, коли замикаєш двері, ну, типу такого, але давайте все ж таки роздивимося, як це робити безпечно, бо, знаєте, по-перше, от дивіться, на картинці написано, як світло проникає крізь шкіру, лазерне випромінення, як воно може пройти крізь нас. Ну, вже замислитись над безпекою. І от ще момент. Звичайно, усі процедури ви маєте використовувати спеціальні, хоча б мінімальні, та ні, максимальні засоби самозахисту від шкідливих факторів, такі як, наприклад, окуляри. Але, ну, недостатньо просто взяв таки, придбав собі будь-які полароїди, я не знаю, там крутезні окуляри або навіть маску для зварювання. Це так не працює, бо є така штука, як світлофільтр. І от задумайтеся, от ви дивитеся крізь захисні окуляри, які є світлофільтром, А вони мають вбити, викинути з спектру все, що вам не потрібно, щоб захистити ваші очі, так? Так. Але от ви дивитесь, наприклад, купили окуляри, які налаштовані мають бути на там, фільтрування там, синього кольору, дивитеся і бачите красиве синє сяйво. Це не наводить вас на думку, що треба про щось замислитися? Тобто, якщо зовсім без натяків, якщо світлофільтр, якщо ви дивитеся на світло і його бачите, мабуть, щось не спрацювало у світлофільтрі, тому окуляри можуть бути і не підходити для такої от вашої праці. Будьте з цим обережні. Тож, якщо у вас знайшлися гроші на деталяхи для вашого лазерного гравера, а вони ж не дешеві, або ви придбали промисловий лазерний гравер, ну, знайдіть гроші на якусь коробку, а ще краще на веб-камеру, куди це запхати, закрити там і дивитися не крізь рожеві окуляри зі світлофільтром, а все ж таки спостерігати, як воно працює через камеру, веб-камеру чи щось таке, бо очі вам ніхто потім не поверне, будьте обережні з цим. Наступний такий фактор, який просто вбиває багатьох повільно, а інколи швидко. От дивіться, коли ви робите якісь візерунки, або, наприклад, коли ви встановили режим різання, так, то що там ще пропонується додавати? Пропонується додавати стисле повітря, якщо ви щось ріжете, або обдув, щоб відводити продукти паління тих матеріалів, які горять, палають від вашого лазера. От стисле повітря, воно як? Воно каталізує реакцію, і таким чином лазер пропилює місце, куди він там світить, ще дужче, ще швидше, ніж якби без цього. І таким чином ще й вилітають продукти паління. Але ж, чуваки, друзі, ніщо ж нікуди не дівається. І от якщо відверто, коли я бачу там такі штукенці саморобні, типу ті, що дим та смог мають хапати, це не прикольно. Якщо ви цим вирішили займатися, ну, якщо це у вас таке хобі або навіть бізнес, ви вирішили з цим займатися серйозно, то попіклуйтеся про себе та оточуючих. Зробіть спеціальну камеру з витяжкою для усіх цих продуктів паління. Бо це дуже небезпечно. Не деякі пластики можуть бути навіть, продукти їх паління, хімічної реакції, а вони можуть бути навіть нервопаралітичну дію. Ну, я вже не кажу там про СО2 і все інше дим, який виділяється. Тобто витяжка вкрай необхідна, якщо ви працюєте з лазерним гравером. Витяжка і герметична камера, якийсь такий собі сейф.
Бо знаєте, люди, я розумію, що воно чудово, красиво, гарно, заманливо і оманливо, бо красиві візерунки, вони не коштують вашого здоров'я насправді. Тож, дивіться самі, але я попереджаю, і Мінздрав попереджає, тож усі. Взагалі, щиро вдячний, що ви досі це все дивитеся. Subscribe, глядачі, subscribe, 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 subscribe. Всім ELEWEMM, дякую. І от коли ви вже зрозуміли, що так, дивитися на лазер не можна, потрібно використовувати окуляри і якісні окуляри. Коли ви вже, ну, це і так зрозуміло, що дихати димом це нікому не потрібно, а ви зробили витяжку, останній такий момент, який, ну, ніхто може не звертати увагу, але все ж таки тип вашого лазера, він відіграє велику роль, бо... Так от, наприклад, ви купили собі такий чудовий блакитний вогник, і він вас візирує, ви там начебто і витяжка є яка-не-яка. Але якщо, наприклад, десь проникає світло, зрозумійте, світло може іонізувати повітря. Ось що дійсно небезпечно, іонізоване повітря, воно там є озон, а він може бути канцерогеном, тобто повільно буде вас вбивати або може підвести вас до виникнення важких тяжких хвороб, таких як рак. Тож дивіться, будьте дуже напрочуд обережними з цими всіми речовинами і цими всіми, ну, такими от граверами. Насправді, я ж теж такий, що роблю собі лазерний гравер, але як я вийду зі становища, я в майбутньому ще покажу, тож якщо що, кому цікаво, десь так завітаєте якось в майбутньому, подивитися, як я вирішив цю проблему, щоб було і безпечно, і не воняло, ну якось так. Тож, будь ласочка, не тільки підпишіться на мій канал, а й врахуйте для себе три основні, шкідливих та дуже небезпечних моменти. Перше, бережіть очі. Друге, бережіть ваші органи дихання. І третє, бережіться від іонізуючого випромінення від вашого лазерного гравера. Бо, знаєте, мистецтво воно вимагає жертв, але чи варто йти на ті жертви заради високого мистецтва визирування? Тож усім привіт, бувайте, ELEWEMM!